Нормально.
Мамо, ви нарешті дочекалися. Ми дуже раді за вас. У вас такий син герой. Просто. Він так вас тут чекав.
Ми вже саме вже спіли. Летіли вже сюди на кіно. Нас і зупинила й поліція.
Що ви поліції сказали? Ви сказали, що
Да, на обмін. Молодці, відпустили.
І сестра всі разом. Нарешті.
Десь і тато це наш. І батько приїхав, але <laughs> затримався. Господи. Ой. Це така радість, Господи.
Скільки часу, скільки часу ви чекали?
Ой, з двадцять шостого октября.
Ро, ро, скільки місяців? Вісім місяців?
Сім-вісім місяців.
Ну, вітаємо вас, вітаємо.
Я вже сказав.
Скучили за нами.
Я дуже скучав.
Очень скучали, боже мой. Боже, це, не, це неймовірне. Обніміться.
Звідки ви?
З Сосниці.
Це Сумщина, Чернігівщина?
Ні, Чернігівщина. Корюківський район.
Ну, вітаємо вас, це неймовірні новини.
Не паркуєте, да. Там дуже багато. Боже. Ти не поїдеш? Ой. Сліз вже нема, скільки сліз вже виплат.
Відпускати людей.
О, папа.
Подожди, папа йде ще секунду.
Як вас звати?
Быстрее. Біжи.
Можна поки кор... Як вас звати, підскажіть, будь ласка?
Ірина. Андрій. Так.
Тату, ви щасливі. Вітаємо. Що, залиште їх удвох.
Да.
Слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
Окружили все защиту.
Дуже довго тримався.
Так,
Ми тебе будемо ждати. Ні, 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 ні. Ти ще вийдеш, ми тебе зустрінемо ще.
Фото. Давайте всі. Та дарма, заходь.
Тато трошки вигляне за сином. О.